Заміна лампочки підсвітки номера Мазда 5 мінівен 2006 рік. Пробував цією стороною залізти. Ось тут вона виглядає. Тут є, правда, місця, щоб її ніби виняти, але знайшов в інтернеті. Потрібно лізти задньою лядою. Зараз підсвічу.
Поїхала з татом.
Потрібно винімати задню ляду, але добре дивіться по там пазах. Задня ляда ось тут впирається, то акуратно не поламайте. Ну, в задній ляді ось ця кришечка. І збоку тут два рази підцеплюєте, ви побачите тут пази. Де це вони? А їх не видно, вони на самій кришці. І тут. Тобто тут два і тут. Ви побачите на задній кришці, я вже її зняв. І таким чином можна маленько добратися. А ось вона наша лампочка, я вже її ось зняв. Ось вона є. Тут, звичайно, як ми не кажемо, сімечка на неї. Будемо замінювати. Вона перегоріла, не буду її знімати. І от друга. Тобто з тої сторони, бачите, ну ніяк її не. Треба мати якусь приспособу, але краще з цією кришечкою, кришку цю зняти, задню ляду. І сюди спокійно добратися. Отже, відео було про заміну лампи підсвітки номера заднього Мазда 5. Надіюсь, було корисно.